Як приручити оленя в дев'яносто дев'ять ночей? Треба один бандаж за ріг, типа на ріг, примінити, а потім треба на ногу йому бандаж примінити, а потім дати понюхати йому шерсти і накормити м'ясом його. Так, треба, щоб він став нормального кольору. Він у нас зараз зелений. Так треба знайти будь-яку їжу, потім понюхати йому дати. І потім він покаже нам катсцену, де його хтось це з ним зробив. Так, можливо, зараз, якщо ми все зробимо. Все, олень нам показав катсцену. Ми йому все зробили. Так, він з літучою мишлю розправився. Так, він буде тепер за нас. Ну, ви зрозуміли, що ми все зробили правильно. Тепер він за нас. Так, все, він помстився.